Шевченко, зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня. Зійди над горою, поговори тесенько, з тобою, Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як будівра веселочка, воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала. Гойдається грешні діти, як у полі, на могилі, вовкулах ночує, а сич в лісі та на стрісі не долю віщує. Як сон трава при долині ночі розцвітає, а про людей, то нехай їх, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.